Середина березня. Подивіться, який сніг. Начебто була вже весна, але поки що весна відміняється. Настрою немає. В Кривому Розі розбирають завали. Дні жалоби. Навіть не хочеться і подарунки ніякі показувати 8 березня, які прибули. Тому ось таке відео, вийшло подихати. Біль і за Суми, і за різні другі наші міста.